Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм триста сорок вісім гривень. І розпочну я з однієї з моїх найкращих сьогоднішніх знахідок. Це куртка-косуха, вона з натуральної замші, красивого небесного кольору, це фірма Mango, розмір ікс ель. Куртка просто в ідеально новому стані, без жодного дефекту, і подивіться, як круто вона виглядає. Однозначно собі її куплю, нарешті я собі знайшла косуху, яку так довго шукала. Звісно, хотілося мені таку більш базову знайти, шкіряну чорну, ну але ця просто фантастична, колір у неї просто словами не передати, який класний, який крутий. Надзвичайно рада цій знахідці, як вам, діліться своїми враженнями в коментарях. І наступним хочу вам показати ось таке худі, воно подовжене. Це фірма Only, в дуже хорошому воно стані, такого чорно-сірого кольору. Спереду такий от логотип, напис. Худі з капюшоном, воно утеплене і за своїм складом хороше, тут вісімдесят три відсотки котону, тобто бавовни. І давайте подивимося, як воно виглядає на мені. Як на мене, дуже вдала модель, подивіться, воно йде подовжене, але по ширині не йде широке, тобто воно таке доволі витягує, так, силует, фігуру, дуже круто сіло, мені подобається. І я б його, напевно, купила, якщо б не знайшла худі, яке висить тут поруч. Зараз буду приміряти, ви, напевно, вже побачили яскраво жовтого кольору. Це худі від Balenciaga. І, до речі, в цьому ж секонд-хенді я вже знаходила Balenciaga рожевого, щоправда, кольору. І дивіться, я думала, що такого не буває, просто так в одну річку двічі не війдеш, кажуть, але справді. Тоді я якось втратила свій шанс і залишила Balenciaga в магазині, оскільки вона була трішечки порвана, ну а цього разу просто своїм очам не повірила, коли знайшла ось це худі. Воно оригінальне, яскравого такого дуже насиченого жовтого кольору. Розмір S вказаний, але воно оверсайз, мені точно підійде. За своїм складом воно на сто відсотків з бавовни. Ось такі бірочки можна роздивитися. Я вже перевіряла в інтернеті, і такі бірки так дійсно в оригінальних худі. А це я вам вставила відео з свого минулого походу в секонд-хенд, коли я в цьому ж секонд-хенді знайшла ось таке худі від Balenciaga. Ось тут воно вверху було порване, і це стало причиною, чого я його не купила.
Я довго за цим рожевим худі жаліла, і якою ж для мене було несподіванкою, коли я знову в цьому ж магазині знайшла Balenciaga. Це супердорогий, крутий бренд. Власне, такі от худі можуть коштувати двадцять шість-тридцять тисяч в магазині. Ну а БУ продають і за п'ять тисяч, і за шість тисяч. Тобто це така от просто супер знахідка, напевно, знахідка року, я б сказала. Дуже задоволена. По-перше, що воно мені підійшло по розміру, і, звичайно, воно в дуже хорошому стані, ідеальному стані, без жодних дефектів. Однозначно я собі його купляю. Нагадаю, що це ваговий секонд-хенд, це не люкс. Ціну цього худі я вам скажу трішечки пізніше, як і ціну куртки косухи, яку я приміряла першою. А далі вам хочу показати ще ось такі штани. Я знайшла їх на чоловічому відділі. Це бренд Polo, вони такого молочного, практично білого кольору, в дуже хорошому стані, прямого крою, дещо завужені донизу. Така тканина дещо нагадує джинс, але більш літня. Власне, зараз примірюю, вам покажу їх на собі. І окрім цього секонд-хенду, вам ще покажу знахідки з іншого секонд-хенду, так, і, власне, ось так ці штани виглядають, ніби по розміру підійшли, ну, але вони так виглядають не дуже сучасно, не дуже трендово, такі дуже вони звичні, базові, ну і вирішила їх не брати, оскільки нічого в них такого особливого і немає, так. І сьогодні я і так даремно не сходила в цей секонд-хенд, знайшла дві крутих знахідки і надзвичайно щаслива з нього вийшла. Власне, за худі Balenciaga я заплатила двісті вісімдесят одну гривню, а за косуху від Mango, красивого такого блакитного кольору, я заплатила триста тридцять дві гривні. Ну, а це я вже в іншому секонд-хенді, теж ваговий відділ. Це або другий, або третій день, не пригадаю, ціна за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Ну і тут, власне, знахідки просто такі от печальні, що знайшла. Ось такий ніби жакет, піджак, чи це навіть плащ. Тут є невеликий відсоток вовни, вісім відсотків. Мені сподобався його колір і текстура. Це Mark енд Spencer, але в примірці якось не дуже. Ну, такий він, нічого особливого, цікавий він був на вішачку, а от в примірці він мені не дуже сподобався. І от наскільки секонд-хенди відрізняються один від одного, так, є, де кожного разу завіс просто супер, і там можна знайти круті знахідки і на другий, і на третій день. А є секонд-хенди, куди треба обов'язково йти в перший день, тоді може пощастити щось знайти класне. А вже потім хіба що так дивитись на люксі, а на ваговому секонд-хенді вже немає що робити.
Ще був ось такий светр від Polo Ralph Lauren, вказаний розмір L, вказано, що він з вовни, і ви бачите так по вигляду, що він сів. На ньому дуже багато таких як ковтунців темного кольору, і він зменшився в розмірі. Дуже шкода, адже знахідка могла бути теж класна, крута, бренд хороший. Але, до речі, він мені дуже часто трапляється в магазинах Second Hand, і на ваговому, і на люксі. Звичайно, на люксі за нього хочуть великі гроші, а от на ваговому все-таки трапляється він, але з такими дефектами. Деколи дефекти є такі, що можна, наприклад, ковтунці почистити, а ось тут не знаю, що з ним робити. Сама тканина збилася, така дуже тверда, стала не м'яка. Ну, він некомфортний в носінні. Якщо ці ковтунці ще якось можна повідчіпляти, то вже його так відтворити в розмірі нереально. І давайте вам ще покажу ось таку блузу, сорочку від Zara, вказаний розмір ікс ель. Мені сподобався її колір. Він такий бежевий, дуже нейтральний. Красиві має сорочка гудзики, вони такі, як ніби з мушлі зроблені, і за своїм складом вона теж хороша. Це дев'яносто сім відсотків ліоцел і три відсотки поліестер. На дотик і до тіла дуже приємна тканина. Ось так вона виглядає, по розміру підійшла ідеально. Сюди б ще такого кольору штани і теж був би просто супер костюм, супер комплект. Ну, але знову ж таки, це не така річ, яку хочеться купити. Та є речі, які просто хочеться поміряти і знову повішати на вішачок, так, нехай вони там десь лежать в магазині. А є речі, так, в яких закохуєшся з першого погляду, а приміряєш деколи і оп, тобі не підходить по розміру. Тоді таке дуже велике розчарування. А деколи так річ така сіра, непримітна, ти на себе її міряєш, і такий вау-ефект, так буває. Різні випадки. Зокрема, цей светр міг би бути хорошою знахідкою, його ціна вийшла всього-навсього сто вісім гривень, якщо б не його стан. І на люксі я знайшла ось таку кольорову піжаму. Дуже вона яскрава, така літня, насичена, це ейч енд ем, її ціна чотириста вісімдесят гривень, немаленька ціна, але вона з віскози, дуже така вона приємна до тіла, класна. І це такий в мене теж випадок, коли я була дуже розчарована, оскільки вона мені не підійшла по розміру. Сама річ мені дуже сподобалася, дуже вона ефектна, класна піжамка, ну але, на жаль, не мій розмір. Бачите, вона така мала би бути приталена, це, до речі, розмір М, і сама тканина зовсім не тянеться. Все-таки хочеться піжама, щоб була вільна, а не в обтяжку. І давайте вам ще покажу трішки взуття. Були ось такі від Lacoste кросівки чорні, їхня ціна сімсот п'ятдесят гривень. В непоганому стані, по підошві видно, що вони практично не ношені. Це чоловічі, це сорок третій розмір. Така от теж прикольна, класна знахідка. І дивіться, які цікаві були ще кросівки. Їхня ціна, правда, захмарна, тисяча сто гривень, білі, з дуже цікавою підошвою, такою плетеною.
А звісно, за такі гроші в секонд-хенді я їх не буду купляти. Також сподобалися ще одні чоловічі від Tommy, кеди, ось такі бежевого кольору. Ось такі були дуже цікаві яскраві рожеві крокси за чотириста гривень. Вони на платформі, так, все-таки ми більше звикли до плоских таких та, шльопанців габаритних, а тут вони такі доволі витончені. І подивіться, які класні босоніжки від Mark енд Spencer, такого фуксії кольору, якраз кольору Барбі, що зараз в тренді. І ще мені сподобалися ось такі масивні лофери на грубій підошві. Тут така шкіра ніби лакована, але в них ціна теж захмарна, тисяча двісті гривень. Прикольні, але дорогі, в непоганому ідеальному стані. І ще давайте вам покажу різноманітні дрібнички. Ось такі аромасвічки були, дуже класний у них запах. І ось така, бачите, вони новесенькі, не користовані, але якщо їх поважити, то, в принципі, ціна виходить така, як в магазині, тому за ними можна вертатися хіба що десь так в останні дні. А в перші дні так не варто їх купляти, адже можна, в принципі, знайти і в звичайних магазинах. І ось такі класні були підставки під кружки, під чашки з Мікі Маусами. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!